Гарбуз, ти чого сидиш на, на чужій території? Іди до себе додому. І чого ти не приходиш, я там насипаю їсти, а ти не приходиш. Чого? Ах ти ж, одвернувся. Туди хочеш, там є невеста, да? Айка, привіт. Де хазяйка? Де твоя хазяйка? Айчка, ти мене пустиш? Пускай. Бо я вже розлила там кое-що. Пускай. Ну нічого, Наталя змиє, або завтра дощ буде. Пускай мене, пускай. Ні, Ая. Зараз тобі хазяйка дасть. Да? Не дає мені зайти. Да? Ой. І моргошка при... Ага, це точно. Наташ, давай, що ти хотіла там пофотографіруємо, привіт. Поки іще не темно. Та, я, пусти мене, гля, толкає мене ноги.
Треба менше фотографію, бо я ж тут.
Ая, Ая, йди сюди. Виходь.
А ну йди.
Виходь, виходь, виходь.
Не поп'є, тоді ти доп'єш.
Ага. Добре.
Це забирай оці ті стаканчики.
Хорошо, Наташ.
Бо що ж ти будеш носити? Тут те.
Да, бо, бо не завжди є, добре.
На, пий.
О, а він же стоїть, дивися. Зараз я... Е, Айка, пускай мене. А, пішов, все.
П'є.
О, та ну чого ні.
Оцю фотографію.
Так, е, так.
А там підстригти, якби, чи.
О, ну, оце ж, оце ж іде, дивися до етого, то оце її всю не треба, мабуть.
Да.
Ну, хай Наташа скаже.
Ну що, отак вверх, вверх.
Да, ото, мабуть, верх. Я й тобі скину оце відео, і Наташі, і хай вона руководить. От ти дивися. І оту надо, Наташ.
Та я знаю.
Ну, так я ж оце ж...
Ну він же ж, навірно, це ж не Сережа.
Та я зрозуміла. Ну, така... Ой. Ну, коротше, я, я оце ж фотографірую, де воно йде, і відправим Наташі.
Ну і хай каже, що отпилювати.
Ага, і хай каже, оце я й тобі, я й тобі їй відправлю, і будете регулювати.
У мене,
Дивися, у, у, у нашої Фенді нема нічого абсолютно. І вона теж іноді отак чухмариться.
ну давай дзвони до неї, скажи, ти бачила, що нам е, отпилювати, мамка питає.
Ну, так зараз треба ж її відправити.
Ну да.
Наташ, ну пробуй.
А.
Получається, що чотири яйця мало, бо яйця маленькі. А п'яте вкинула, вони трошки розлізлися. Ну, пробуй.
Що ск...
Зате вони добріші. Вони не такі жорсткі.
Ну, м'які, да?
Да.
О, ну це ж пригостила теж.
От, ото по п'ять штук і ложи.
<laughs> Да?
Да.
А, ну і приємно.
Вони набагато м'якші.
А, ну і приятного тобі апетиту.
Кош, вкусні.
Смачного.
Дякую.
Все, що... Вибач, що тільки два, бо куча ж вдома <laughs> всіх.
Зараз будуть вареники з, з капустою.
А, ти, ти хочеш так?
Ну да, зараз повечеряємо.
Ой, що ти робила сьогодні?
Попалила, дополола клубніку, розу позрізала.
Ага. А яку розу?
Оті ж усі, що тут.
Ага, оті там, бо я її не побачила.
О. І цей. Вареників наробила в морозиловку.
Хазяйка, це щоб, це щоб взимку нічого не робити.
Та ні, ну, ось очі хто прийшло, чи що, раз та й.
Раз, раз, і варе вареники з капустою.
Да.
Каже, ми зараз повечеряємо. Я їй принесла сирники.
Щас, да. Я ск...
Вона попробувала, і бігом кидать е, вареники вари. <laughs> Ой.
І я зайшла вже, то вже я б час обідала. Снідала, обідала.
А, я зрозуміла, ти не снідала, ото пообідала і, і, і відпочила чи ні?
Ні. Ой, я встала. Я вс- да, після обіду той. Встала Тоня і пішла на город. Ні постіль не складала, ні таблетки не пила, нічого.
О.
Обернулася і пішла. Думаю, поки ж віт, вітра нема ж.
Ну да.
Ну, я стояла зразу, а тоді ж думаю, ну та чого ж я буду стояти? Я ж піду та буду полоть. Ну і пішла ж. А тоді вже кончила, а тоді там ще біля ожини полола.
Та, коротше, ти сьогодні цілий день
То заморилася страшне.
напоняла.
А ну, може, там Наташа мені.
Ну, зараз глянь в телефоні, бо вроді як вайбер у тебе там маякнув.
Жарко мені.
Так роздінься. А, ти красива.
Так я ж. Ні, нема ж тут брюків.
Ти кра... А, ну тоді ходи красива.
Я, я ж взяла, постирала.
Ти ж ходи тоді красива.
А ну що?
Говорю, Наташа, накладай собі теж вареники. А вона каже, та я хочу сиряники <laughs> доїсти.
Ну да.
А я, знаєте, що згадала? Це так їсть, їв, царство небесне, в мене синочок. Він спочатку солодке поїсть, а потім борщ насипає. Так оце й Наталя.
Та ну що. Це гаряче, а це тепленьке.
І ось я собі аж три вареники поклала.
Та стільки хочеш, стільки й ложи.
Ну, ось, мені приємно, і тобі смачного, і мені смачного.
Дякую, їж.
А Айка щось там лає вже. Гарненькі, з капусточкою.
Він, видно, й не їсть.
Айчка, ти що там? Наташа тобі смаколики якісь несе.
Ні, пів мисочки поїв, а так стоїть.
Да?
Ага. На. На.
Аєчка.
На. Ай, ось, на. На ось.
Каже, ти мене не випускаєш.
Та я вже закрила, він цілий день.
Ага.
Кушай, кушай.
Все, ми пішли. Пока.
Кушай, кушай. А ну, чи він буде йти до миски?
Ну, подивився щось і все.
Та він може одійти, я одійду, тоді може вона.
Ага, каже, ти будеш йти додому, глянеш, чи я їм, чи ні. Зараз побачимо. Каже, в ту мисочку мій писок не влазить.
Те, що
Ти присмакуєш ще тільки так. Ну і молодець, отож.
я нема. Ну, я...
А, ну ти ті, що цвітуть, ти не зрізала, ти ж, о, а ну і правильно, гарні кущі.
Ні, а оці ж позрізав.
На той рік доживем, буде все добре. Такі кущі шикарні, дивися.
Угу.
Ну, нічого, пішла я, Наталочка.
Іди.
Все, пока.
<laughs> Пока.
Пока.
Пока.